Вітаю, любі друзі! Ось таку красу я знайшла і вирішила вам показати. А якщо я знайшла, не буду ж я на цьому і зупинятися. Тому йдемо далі. Йдемо гуляти по Полтаві. Думаю, що вам це теж тут приємно прогулятися. І куди очі наші дивляться, туди і підемо. На мій погляд, дуже красиво. Хоч кожного дня тут прогулююся по Полтаві. Навкруги так яскраво. Ну що, мабуть, підемо в мій улюблений сквер. Чудовий будинок і чудо навкруги. Диво. Диво навкруги. Зараз була <clears throat> в кафе, і що я там побачила? Побачила я там, що продається пиріжок і пиріжок з зайцем. Думаю, нічого собі, з зайцем навіть пиріжки в Полтаві продаються. Але потім з'ясувалося, що це не з зайцем, а з яйцем. От ось такі в мене бувають смішні випадки. Такий я знавець, але я навчаюся. Навчаюся і буду теж знавцем дуже-дуже професійним. Ну, може, не дуже-дуже, але професійним, так. А вирішила я його купити, бо мені колись Мій улюблений підписник рекомендував саме пиріжок з яйцем і цибулею. У Караваї немає вже цього пиріжка, але я знайшла в іншому місці і випадково. Ну, я подумала, що навіть і не в Караваї, але це знак. З'їм пиріжок з зайцем. Так, а прийшли ми з вами ось сюди, в мій улюблений сквер березовий. Ось такий він гарний. Ну, він гарний у різні часи, але, звісно, восени зовсім-зовсім прекрасно і чудово. Ось така тут лавочка, такі будиночки. Так тут гарненько. Ще й вітерця немає. Прекрасно. Від Пушкіна вже нічого не залишилося. Ніякого опудала не залишилось від нього. Так, і що тут ще ми бачимо? Ну, ось так. Ось такий сквер. Мабуть, вам теж він подобається. А зараз підемо далі. Музична школа. Куди підемо? А, тут же ми вчора гуляли. Підемо далі.
Яка дверь дуже затишна, теж така. А з чим у вас асоціації на цієї вулиці? Напишіть. Цей будинок хтось пригадує? Чи може він зараз вам до душі? Дивимось на Сковороду та Гоголя і йдемо далі. Чудово ж. А, це місце, куди мене завжди чогось ноги несуть. Навіть не знаю, чого мене саме сюди приносить. Ну, чогось так. Мабуть, моїм ногам тут подобається. Сподіваюсь, вам теж подобається тут. Як не поверну, то завжди сюди й прийду. А ця алея ще не пожовтіла. А ось тут вже так. Золоте місце.
Ну що, подивимось, що тут ще є цікавого. О, яка обезьянка, навіть не одна. Супер. Думала з вами прогулятися по дворах ще, але двори тут якісь непроходимі. Ось такими вже качелями, які ніхто не застосовує по тому своєму напрямку, якому потрібно, тобі ж діти на них не катаються. А де ж вони катаються і де тут вихід, не знаю. Ну, мабуть, потрібно буде вийти там, де і заходила. Ну, нічого, зато які тут красиві палісаднички. На цьому, мабуть, давайте завершимо. Ми погуляли з вами знову дуже добре. Ставте лайки, підписуйтесь, якщо не підписались. Пока-пока.